Ура!
Добрий день. Почекаємо хвилин секунд тридцять. Можливо, ще хтось приєднається.
Так.
Угу.
Як тебе гарно пройшов сьогодні день?
Так, багато цікавих історій.
<laughs> Приготував на сьогодні?
Так.
Добре. Цікаві історії.
Так.
Добре. Ну що, давай починати.
Так. Добрий день, шановні слухачі. Дякуємо всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, і я менеджер з продажів, а також зі мною Юлія, менеджер складів.
Всім привіт! Рада вас всіх тут бачити. А як ви вже знаєте, ми проводимо серію щотижневих вебінарів на тему «Як заощадити кошти на логістиці та складах для Amazon-продавців».
А наша компанія PETANI Logistics є експертом в сфері логістичних та складських послуг для e-commerce підприємців, таких як так, Shopify, Etsy.
Amazon, eBay, Walmart.
Так, давайте ми трохи розповімо про нас. Можливо, хтось тут вперше про нас не чув раніше.
Так.
По-перше, ми робимо логістику з України, Китаю, в США та в інші країни. Обожнюємо складні перевезення.
У нас є склади в США, Канаді, Великобританії, і ще ми плануємо відкрити склад на місяці. В США у нас чотири склади – це Лос-Анджелес, Даллас, Нью-Йорк та Нью-Джерсі.
Також в нас близько вісьми років досвіду роботи з Amazon.
Угу.
Так, ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року в США.
Чудово! Я сподіваюся, ви трішки познайомилися з нами. І сьогодні ще раз вам нагадаю, що до вашої уваги серія щотижневих вебінарів на тему «Як заощадити кошти на логістиці та складах для Amazon-продавців», так як Антон.
Так як а, теоретичних знань у вільному доступі сьогодні більш ніж достатньо. А тому мета нашого вебінару – розкрити якесь питання через призму саме нашого досвіду і підкріпити реальними кейсами, чого в інтернеті доволі мало.
Так.
А в попередньому вебінарі ми вже почали вас знайомити з практичними кейсами, де ми проводимо паралелі між теоретичними знаннями та практикою.
До речі, подивіться, там дуже цікава історія про авіа напередодні війни.
Так. А кожного тижня у нас буде один-два вебінари з практичними кейсами та чек-листами по закінченню вебінару.
Після нашого онлайн-заходу ви зможете заповнити Google форму та отримати чек-лист з практичними порадами для продавців на свій емейл. Також буде надіслано посилання на запис цього вебінару, раптом ви щось пропустите.
Так, дякую вам. Тепер ми можемо починати.
Починаємо?
Так.
Ну що, ти яку історію сьогодні приготував?
В мене супер супер історія про супершвидку доставку з Шанхаю до Лос-Анджелесу, щоб ви знали, за двадцять днів.
Угу.
Так.
Нічого собі.
Де ми зекономили клієнту майже одинадцять тисяч доларів.
Вау, я вже хочу її почути.
Так. А до нас звернувся наш постійний клієнт, якому ми робимо логістичні послуги з Китаю до Великої Британії.
Угу.
Цього разу йому була необхідна доставка контейнера з Китаю в США, а саме в Лос-Анджелес.
Ой, клас, це той клієнт, який приїхав до мене на склад в L A. Але я не знаю, як пройшла доставка, у вас все так було цікаво.
Так, дуже цікаво. Він попросив нас прокоментувати Amazon Global Logistics Program, якою він бажав скористатися для доставки свого вантажу прямо на склади Amazon.
Угу. Так.
Для товарів його специфікації це була взагалі не найкраща ідея.
А в чому полягала проблема його товару?
Проблема полягала для нього в тому, що його товар підпадає під контроль еф ді ей як медичний виріб. А якщо його неправильно задекларувати, хто не знає, реєстрація тільки одного девайса коштує приблизно п'ять тисяч доларів.
Так. Угу.
Окрім цього, на к'ю чотири зберігання на складі Амазона майже втричі дорожче, ніж просто три пі ел склад.
Ну так, доставляти такими об'ємами на склади Амазону не дуже хороша ідея, тому що в разі блокування аккаунту весь сток доведеться вивозити, і це додаткові витрати, в першу чергу, для клієнта.
Так, ми надали цьому, йому ці коментарі, і він час, взяв час на подумати. Трохи пізніше він повернувся з проханням розрахувати йому логістику на складі в Північній Кароліні. Ми надали йому два варіанти доставки до його складу в Північній Кароліні і також доставку до нашого складу, а саме до твого складу в, в Лос-Анджелесі.
Так, на мій L A.
А різниця між доставкою Лос-Анджелеса і Північної Кароліни, Кароліни склала приблизно чотири тисячі доларів.
Угу.
Незважаючи на це, він все одно планував їхати до Північної Кароліни через дешеве зберігання і форвардинг.
Да. Угу.
Готовність вантажу була приблизно двадцять восьмого липня. Клієнт розраховував встигнути на середину жовтня.
Тобто він планував про десь на Хеллоуін продавати свій товар.
Так.
Так, ага.
А,
Початок Q чотири.
наскільки я знаю, ти провела роботу з цим клієнтом, так?
Так, ми коли дізналися, що клієнт хоче їхати на інший склад, ми вирішили, що чому він має їхати на інший склад, витрачати додаткові чотири тисячі доларів, коли можна завести одразу на наш склад. Ми провели додаткову роботу і надали йому суперкласні тарифи і пропозицію, від якої він не зміг відмовитися.
Це супер. Таким чином, ми щонайменше на фрахті заощаджили йому чотири тисячі доларів.
Плюс ми з нашим брокером вирішили питання з оформленням його F D A продукції. Це дало йому змогу уникнути реєстрації і додаткових витрат.
Нічого собі, які ви класні.
Контейнер ми забрали з фабрики другого серпня, а другого вересня, через місяць, він вже прибув на твій склад, Юлія.
Угу. Так. Да, я пам'ятаю це, <laughs> цей приїзд. Заради того, щоб контейнер не залишився очікувати вихідні і Labor Day у порту, і щоб клієнт не потратив на додаткове зберігання, мій склад в L A вирішив прийти на роботу о п'ятій ранку і піти і розвантажити за дві години, і о сьомій ранку контейнер вже було відпущено. Так, ну що, які ми можемо висновки зробити з цієї історії?
Ну, висновком цієї історії буде те, що а, ідеальне відвантаження, на мій погляд, вантаж був в транзиті а двадцять днів, зекономлено для клієнта як мінімум чотири тисячі доларів на фрахту, п'ять тисяч доларів реєстрація F D A і близько шістсот доларів на зберіганні завдяки тому, що твій склад о п'ятій ранку прийняв контейнер клієнта.
Угу. Так. Так. Так, ну це просто чудова історія про те, як клієнту пощастило.
Так, так. А Юлія, хочу запитати, а в тебе що сьогодні?
Так. У мене сьогодні тема про L T L доставки.
Ну, це цікаво.
А саме ще навіть L T L доставка в Канаді.
М.
Цікаво?
Дуже.
Так, сьогодні я б хотіла поговорити саме на цю тему про доставку на Amazon, L T L доставку, як її правильно організувати, щоб зменшити витрати, і як пришвидшити доставку та на що звернути увагу.
Це дуже актуальне питання, а особливо високий сезон.
Так.
По-перше, я хочу зауважити, що L T L – це вигідний та надійний спосіб доставки коробок на Amazon.
Так, але є скрізь свої нюанси, і я розпочну свою розповідь з ситуації, яка склалась минулого року у нашого клієнта на складі в Канаді під час к'ю чотири. В к'ю чотири всім дуже ж потрібно швидко і великими об'ємами відправляти вантаж на Amazon. В Канаді через сильні зливи розмило ґрунти і впав міст.
Ми можемо показати це фото.
Так. Ось так виглядали дороги в Канаді. Це був самий розпал сезону, і клієнту потрібно було терміново доставити коробки. Проблема полягала в тому, що дороги розмило, як ви бачите, і ю пі ес-траки не могли приїхати на склад для пікапу своїм звичайним маршрутом. І був варіант доставки іншою дорогою, але вже власним ходом.
Е, клієнт вирішив все-таки е, зробити L T L відправку. Ми все підготували і чекали лейбли е, на палети і B O L, але Amazon їх не давав.
Угу.
Але це, це все був час. Спочатку всі вважали, що через погані умови партнерка не працює. Але це зовсім не так. В Канаді взагалі немає партнерської доставки L T L, і тільки авторизовані перевізники можуть доставляти палетами. Тому клієнт звернувся до нас за допомогою в організації доставки на Amazon. Е, наш логістичний відділ все влаштував. І була певна дата, на яку мав, е, мав бути пікап. Але його не було. І, Антон, як ти думаєш, чому?
Навіть не знаю, що могло статися.
Що ж могло статися? Нам сповістили, що той найближчий маршрут вже теж розмило, він не є неактуальний і залишилась єдина дорога, але це потрібно було об'їхати там чи на пів Канади.
Угу.
Так. І е, все-таки клієнт прийняв рішення доставити таким маршрутом, тому що можливість попасти в out of stock лякала клієнта більше, ніж витрати на логістику.
Угу.
Ми все доставили в кінці кінців, але це зайняло і більше часу, і там <laughs> воно об'їхало пів Канади, але все ж таки ми змогли врятувати високий сезон клієнта.
Угу. Які висновки, як ти думаєш, ми можемо зробити з цієї історії?
Так. Підсумовуючи, я хочу сказати нашим глядачам, що потрібно запам'ятати, що в Канаді немає L T L. Вантаж на палетах можна доставляти лише сторонніми перевізниками, які авторизовані у системі Carrier Central Amazon. В Канаді через Amazon Partner Carrier можна відправляти лише коробками, тобто Small Parcel Delivery.
Угу. Так.
І якщо ви плануєте L T L в Канаді, ви маєте бути готові, що організувати доведеться особисто або звернутися до нас, і ми допоможемо вам у цьому, так як досвід у нас вже є.
Угу.
Також цікаво те, що в США L T L достав, доставляють партнерські траки Amazon, на відміну від Канади, де це не працює.
Круто, а то в США все набагато простіше.
Здається, так, проте також є нюанси.
Угу.
Насамперед, ми радимо порахувати орієнтовність вартість доставки коробками та палетами. Це можна зробити, просто створивши shipment на Amazon, проте не підтверджувати його, а подивитися вартість і потім відмінити. Щоб це зробити, вам необхідно буде знати лише адресу преп-центру, розмір і вагу ваших коробок, розмір і вагу палети та кількість коробок на одній палеті.
А прорахувати орієнтовно, яка буде палета, можна на будь-якому калькуляторі палетизації.
Якщо необхідно, ми можемо дати лінк на один із таких калькуляторів, щоб ви могли ним користуватися на майбутнє. Ви також можете залишити це питання у Google формі в посиланнях, і ми вам відпишемо.
Так, ми вам можемо надіслати той сайт, ту програму, якою ми безпосередньо користуємось на нашій роботі. Коли ви будете знати вартість відправки Small Parcel Delivery та L T L, вам залишиться врахувати вартість послуг преп-центру і вибрати, який спосіб вам буде економічно вигідним. Маленький лайфхак.
Так.
Спробуйте створити shipment на одну палету, але і на три палети, наприклад.
Mm.
Вартість, що цікаво, вартість е, може бути однакова і складати орієнтовно десь сто доларів на найближчий склад. Що цікаво, що одну палету ти доставляєш, що три, ціна може бути однакова.
Mm. Це не маленький лайфхак, це великий лайфхак.
Так. Також варто звернути увагу, що для одного shipment у L T L Amazon дає змогу внести не більше двадцяти чотирьох палет. Це та кількість, яку вміщує один трак. Якщо у вас більше палет на відправлення, вам необхідно буде зробити кілька shipment ів.
Угу.
Ось, я ще тобі, Антон, можу розповісти дуже цікаве про L T L. Окрім того, що це дуже вигідний спосіб доставки великої кількості товарів, в нього є мінуси.
Ух ти. Дуже цікаво почути.
<laughs> Так, є.
Починаємо.
Минулого року, високий сезон, деякі партнерські траки Amazon довго не забирали палети.
Угу.
Клієнти, звісно, нервували, писали кейси в Amazon, проте результату не було. Один з таких клієнтів попросив нас про допомогу.
Угу.
Ми зі свого боку написали перевізнику напряму. Назва перевізника для вашої інформації вказана в болі, а також поставили в копію Relay Operations Center Амазона. Це відділ Amazon, що контролює виконання перевезень. Впродовж дня ми отримали відповідь від цього центру з копією на перевізника, і він дав перевізнику двадцять чотири години, щоб забрати вантаж. І як ти думаєш, наступного дня вантаж було нарешті забрано.
Це класно.
Так, ще одна історія була з іншим нашим клієнтом, аналогічна ситуація. Ми зробили те саме, але тільки центр не змі... не дав певний період, щоб доставити, а він просто змінив перевізника, який просто приїхав наступного дня і забрав нарешті вантаж.
Угу.
Так, е, давай з тобою подумаємо, які причини затримок з боку тракерів може бути, чому вони не приїжджають вчасно, і наші клієнти мають відкривати кейси і нервувати.
Ну, я можу сказати першу причину. А, по-перше, це висока завантаженість тракерів, недостатня кількість траків в США.
Так, ти абсолютно правий. Ще одна причина є те, що партнери-перевізники Amazon працюють за дуже низькими ставками, І щоб зекономити, вони інколи довго чекають замовлень в тому ж регіоні або на той самий Amazon склад, щоб вибудувати оптимальний і економічний маршрут е, отримання вантажів. Саме через це вони можуть довго не забирати ваші палети та невчасно приїжджати.
Мгм.
Тому, якщо у високий сезон у вас виникнуть такі проблеми, а вони, на жаль, виникають навіть у невисокий сезон, ви можете користуватись такими дієвими способами. Якщо ви обслуговуєтесь на нашому складі, наші менеджери самі будуть контролювати цей процес і повідомляти вас.
Якщо у вас виникли запитання протягом нашого вебінару, ви можете в першому коментарі знайти наше посилання на Google форму, де можна залишити свої дані для отримання чек-листу з порадами для продавців та
Та залишити ваші питання, коментарі, пропозиції, зауваження. Дякуємо, що ви нас дивилися. Дякую, Антон, тобі за цей чудовий <laughs> вебінар. І перед тим, як ми завершимо, дорогі наші учасники, є важливе оголошення. Кожного тижня у нас буде вебінар з практичними кейсами та чек-листами по його закінченню.
ви можете також за посиланням в Google формі вказати, які теми вас цікавлять. Ми залюбки розповімо про наш досвід і ці теми. Пам'ятайте про те, що у вас є власні, у нас є власні сервіси з доставки, а саме такі як.
Україна, США. Кожні два тижні відправлення власного контейнера.
Так, також у нас є Китай, США, відправка контейнера кожного місяця і
І США, Канада.
твоє улюблене.
Так, відправка хоч кожного дня.
А, так, шановні слухачі, здається, нічого важливого ми не упустили. Дякуємо всім. Чекаємо вас наступної п'ятниці, двадцять третього вересня о шістнадцятій годині. Також буде посилання в нашій групі і нагадайки.
Так, якщо ви все-таки хочете отримати чек-лист, заповнюйте в Google форму і ми вам все надішлемо. Чекаємо вас на новому вебінарі та ставте ваші вподобайки.
Дякуємо вам!